Тигдик, ну що, всім привіт. Завтра останні аналізи здаємо. І відвозимо їх в ТЦК СП, оттуда їх туди. І чекаємо відповіді. Більше сказати не можу. Можу сказати те, що місяць назад віддав свої старі воблери на перекраску. Машину не красю, кругом коцана, дерта, не ржавіє, слава Богу, ну царапок мільярд. Раніше переживав, щас не парюсь. А от з воблерами <laughs> штира капітально. Є один колір, одна модель, флагман Боссі. Не пам'ятаю колір, але її ніколи немає в наявності. На сонечку, щоб ви її дужче роздивлялись, її ніколи немає в наявності. Її вигрібають просто піпець. З цим кольором, здається, 1237 или 1235, или неважно. Ага, напису. А ну-ка, от так от должно быть. Должно быть видно. От грьобана сліпа камера есть. Було. Флагман Боссі, грьобаний зум, щоб тобі повиривало і повилазило. Автофо. Коротше, флагман Боссі, метр півтора. По факту це триндець, бо це новий воблер, я його в кума взяв. І вже коцнуть, навірно, вспів. Це супер робочий колір, я з ним познайомився в Херсоні вперше, побачив його в самих мощних щукарів у нас в Херсоні. І кажу, та що це за піпець, ви гляньте, ну який він кончений, він не може ловити зимою щуку осінню. Зачем, що це серед Максквадов, Рудери і так далі лежить флагман Боссі і іменно в цьому кольорі. І потім я дивлюсь, що на нього тягають рибу, думаю, та бить того не може, я нічого не ловлю, народ лове. Їду, купляю його і починаю я в шокі ловити щуку. Їду, беру десь 5-6 воблерів таких в різному кольорі, кислота там і так далі, і натуралка. І як ви думаєте, що відбувається? А ніфіга, ні один по сей день не зловив ні одної щуки. Було у мене їх декілька штук про запас. Ще, здається, по 100 гривень брали. Зараз десь 150-170. Ну в цьому кольорі, якщо й появиться, вигребуть аж бігом. Кривий Ріг, ви пам'ятаєте, теж воблерів куча, на глибині робота кавун, під берегом ні в кого не працює майже нічого. Достаю з коробочки. Со мною ще тоді напарник був і ще лодка з двома підписниками. Ні в кого, ні в чого, я 5 чи 6 щук з первого заброса, з первого.
Був, це в відос попало, от чи то карабін розтягнувся. Ну, коротше, от чи крижують мені боссі в цьому кольорі. Я достаю 2-3 боссі, у мене було, якщо не 4, в інших кольорах. 2-3 рибалки, ни тичка, вообще ноль. Колір має значення в Кривому Розі і в Херсоні. І це був самий топ. Я не знав, що робити, в продажі немає, але я знав, що в кума є такий воблер в такому кольорі. Я його в нього попросив, ну не щоб половити, а щоб віддати майстру на перекраску. І ви тільки гляньте на новенькі боссі. Він їх там на свій розсуд красив. Зачем Льоня збрив уси, я не знаю, воблеру уси збрили. Ну, трошки, понятно, від оригінала відлічається, але мені, може, навіть здасться, що в кращу сторону. Гляньте, гляньте, ось, оце він. Чого Льолік збрив уси, я кажу, він їм глаза переклеїв, тому що у флагмана флагманські глаза зазвичай, очі, бачите, F. І тут були F-ки. Але щось пішло не так, тому що він їх наждаком фігачив, дай Боже, він робить якісно. І як бачите, стильно. Оце оригінал, інші теж оригінал, але не в оригінальному, ну, не в такому магазинному кольору. А якийсь із них був натуралка, якийсь бите скло, якийсь був такий темно жовто-зелено непонятний. Тут іще є, до речі. Оп. Це трошки інша модель. Теж воблерів було куча. Ось боссі в 98-му розмірі. По-моєму, це була кислота. Тоже ні одної щуки, ні одного судака. Колір не робочий. Але йоханий бабай, як це? Ви подивіться на цю красу. Сподіваюсь, ми його опробуємо в ділі. Зайду до кума, сьогодні похвастаюсь, там Татру, здається, взяв. Трактора татровського. Оп. В АТБ по акції. Отак от. Операція пройшла успішно. <laughs> АТБ. Так, цього подлеца надо пристроїть де-то. Оп. І що ще хочу сказати в Кривому Розі, що я в Куцая побачив і не тільки кавуни. Чорт забирай, кавуни ловили в зимою щуку на ямі, причому воблер йде на 1,5-2 метра глибині, щука з 6 метрів піднімається і куцай тягне щуку. І так при мені раз 15, а в мене не тичка.
Теж їду, купляю Max By Squad, це репліка. Працює, лове, декілька штук отчекрижили, декілька зловив зацепи, не зміг відбити, декілька виловив підсакою, але як кожен день катаєшся і ловиш по коряжниках, ну ви поняли. Але колір робочий, я брав більші воблери, і вони теж працювали. Тому флаг, опять Льолік збрив, Льоня збрив уси. Льоня полірнув, це флагман Джокер СП. Непоганий воблер. Да, ну він його своєобразно більше додав зеленушки. Покрасив. Це не помню хто. Тут уже тепер фіг поймеш, хто був хто. Але, да, він додав оцього, може, яркості навіть і не треба було додавати. Тут, бачите, трошки зелена, пузо взагалі ніяке. Ну, краска така, плюс він от себятини додав. По-моєму, флагман Боббі Зеро, чи якось його так називали теж. Да, глаза він от чекрижив і не вернув. Це пірнаючий взагалі гад. Теж. Блін, ця кислотна пропоносіна мене не удовлетворяє. Ну нічого. Чувак лове на воблери кожен день почти, того мені місяць їх перекрасював. Перекраска стоїла десь приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. І там 14 воблерів, 1500 гривень. Але перекрашено якісно. Я якось пробував красити сам лаком з магазина, то повне фуфло. Але спрацювало. Я взяв флагман Боссі, здається, бите скло. Це навіть в відео було. І покрасив його в отой жовтий з запекшоюся кров'ю. І що відбулося, ви пам'ятаєте, ми зловили штуки 3-4 щуки, але до того він не ловив взагалі. Ми якийсь із цих перекрасювали, точніше, ми їх штуки 3-4 чи 5 перекрасювали. І потім я їх також перекрашених після першої же рибалки, один повністю був щуками отполірований, той весь лак зліз магазинний. На другі я кидав, не зловив, лак так пооблущувався на воді, на морозі, ну не зліз. Ну, Льоня як побачив з Кривого Рогу, то офігевший був. Ну я кажу, він легко знімається, не біда. Такі пироги. Робота тривала дуже довго. Мені взагалі було ні разу не к спеху. Але робота я довольний. Він чітко отполірував, чітко пару раз прокрасив. Раза два чи три він вскрив їх лаком, як полагається. Вони в нього чуть ли не неділю тільки лаком вскривались і сохли. Все як полагається.
1500 за 14 робочих воблерів — це не про що, я вам скажу. Не про що взагалі. Цей воблер ви можете знайти, зайти на магазин Flagman по ссылочках в описі і перевірити його наявність. Він в наявності є, але не в такому кольорі. І тому це в мене 3-4 було, ні одної щуки, ні в Херсоні, ні в Кривому Розі. Я догадався, пішов, купив лак, два кита вскрив, почав ловити щук. Тоді вже якраз сезон щуки закінчувався, на це діло забив. А це дивлюся, народ хвастається крашеними воблерами, думаю, а чого б і ні. І думаю, вернусь з війни, не війнусь, але добре діло треба зробити. Воблери покрасить, діло то житейське. Того такі пироги. Що ж, дякуємо Леоніду за покраску воблерів. Якщо треба, я його контакт, ссылочку на його сторінку у Фейсбуці виложу в коментах під відео. Якщо не забуду, швидше за все забуду, будете нагадувати. А ще швидше, якщо я вже в учебці, то там, оказується, я буду вообще без телефона, будуть давати, тільки рідко позвонить. Ну то таке, не про те. Якщо треба, хто з Кривого Рогу, той його знає. Всі в нього заказують воблер. Він там ще, здається, адміністратором в якої-то криворізької риболовної групі состоїть і викладує все це діло. То таке, так що можете заказати, якщо у вас якийсь є воблер і ви знаєте, цей цвет стопудово робочий, ви можете свій собрати шлак. У мене ще два ящика отаких лежать, даже японські є, ні одної покльовки не бачили, хоча я знаю, робочі просто рилом, кольором не вийшли. Вони не, <laughs> тому що вони чорні, не ловлять. Отакі пироги. Що ж, не буду розводити болтологію. Пройдете по ссылочках. Якщо хочете задонатити нам на амуніцію, номер карти буде в самому низу в описі під відео. Дякую підписнику з Кривого Рогу. Ще раз окреме відео зніму. Задонатив два турнікета. Як він казав і я підтвердив, сподіваюсь, вони ніколи, ніколи, ніколи не пригодяться. Оп, що за бренд, незрозуміло. Ну, слава Богу, я надіюсь, не китайське. Те, от якого дупа повна. Розвів болтологію на 12 хвилин. Що ж, повторюсь, ссылочки в описі, там же і карта. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Відос знятий без перекура на 12 хвилин. <laughs> Отработав день. З утра відос залив, весь день свободен. Надо ховатися. А то як мурчика прикопають в городі. Ну то ладно, понеслась.